Це вулиця, на якій знаходиться готель, у котрому я знімаю кімнату. Там самостійне заселення, тобто ніхто не зустрічає, там немає рецепції. Вони скидають всі коди, ти заходиш туди і все, і заселяєшся. І також таким же самим чином виселяєшся. Недалеко від центру, тому я зараз, мабуть, чаю поп'ю, залишу сумку і піду далі гуляти. Цей номер я зняла на букінгу. Коштував він мені п'ятдесят дев'ять фунтів за одну ніч. Завтра виселення о десятій годині ранку. Заселення з другої дня і виселення з десятої години ранку. Так от. Ну, вулиця така спокійна, тобто не, не через які там чагарники не треба йти. Спокійно, тому я думаю, ввечері не боязко буде йти. Онучка, я вже бачу Grange Lodge. Вивіска. Так, це я вже зайшла. У мене кімната два. А де вона? Так, десять. Там було ніби написано на першому поверсі. дев'ять. Мабуть, я щось не туди пішла. А, ось очки. Bedrooms один, два, три. Це моя кімната. Locker зараз треба. Ну, номер видно відразу, що бюджетний. Все таке воно, знаєте, вже життям потрьопане. Ніби чисто. Головне для мене, щоб е, ліжко було комфортним, матрас, щоб був удобний, а також е, чисте постільне. Телевізор плазма, потім один шкаф, стільці і ось такий вид на вулицю. Що мені подобається, так це вікно. Вікно велике, прямо на всю стіну майже. Що тут у нас є? Чайничок, розчинна кава, чай і молоко. Давайте подивимося ванну. От, там навіть ще вентилятор є зверху. Дзеркало брудне, ніхто його не витирав. Я ще зі своїм рюкзаком. Це мені, до речі, рюкзак подарували мої хости. Сім'я, в яких я проживала. Ну, він такий величенький, вмістительний. Це якщо тільки кудись їхати, брати його, а так щодня носити він не підходить. Так, і туалет. Все, що треба, є. Душева, Душова раковина, дзеркало, унітаз, туалетний папір. Там мило, шампунь. Я не розумію, що змінилося з моєю камерою. Якийсь такий колір цікавий. Чи це через небо? Дивіться, яке небо. Четверта година вечора. Я вийшла. Хочу ще погуляти. Ось четвертої сидіти в номері. Це, ну, якби я не для цього приїхала. Вийду ще погуляю. Хотілося б в якийсь ресторанчик сходити, стейк скуштувати, бо стейк я ще ніколи не їла. Хочеться. Але в мене, знаєте, такі якісь блоки стоять в голові. Я себе некомфортно почуваю, коли я заходжу кудись, а, ну, в ресторан, наприклад, чи в кафе сама. Не знаю. Якісь, якісь такі неловкості у мене. Головне, щоб були вільні столики. Мені здається, що в таких ресторанах, особливо в центрі, буде все забито. Ну, подивимося. Якщо вдасться, то схожу. Ввечері зараз все сяє, дуже красиво. Знову я повернулася до цього собору. Йти туди вже, звичайно, не буду. Зараз пройдусь. Це центр вважається. В общем, стейкхаус, який я хотіла сходити, у них немає вільних місць. Ну, або для однієї людини немає, не знаю. Коротше, сказала, що немає. Десь в районі дев'яти вечора освободиться. Ой, дивіться, як гарно. Вирішила ще в один сходити, запитати. Якщо ні, тоді візьму, схожу. Там от є а, на винос їжу продають. Візьму та піду додому. Ну що ж, на жаль, мені стейку так і не вдалося поїсти. А, немає вільних місць. Зайшла в два стейкхаус, ні там, ні там. Більше нікуди не стала заходити, купила там їжі на винос, поїла. А, зайшла в магазин, купила бутилку, пляшку пива, чіпси. Зараз буду дивитися серіали і пити пиво і їсти чіпси. Ось так от. Такі мої, такі мої плани на вечір.
Зробили такі бульбашки. Бачите, і люди в них сидять. Ресторан. Мені наша хост розповідала, що таким чином відкривали ресторани під час ковіду. Це, мабуть, з того часу так і залишилося. Чим старше стаєш, тим час швидше плине. Він настільки швидко проходить. Це взагалі, я навіть не встигаю насолодитися цими емоціями, які я отримую. Таке враження, що ось цього дня вже не було, що я нічого того не бачила, що я ті емоції не відчувала. Як ніби цих всіх свят не було, ми їх не святкували. І хоч намагаюся я зупинятися, ну якби, знаєте, як говорять, там, жити в моменті, помічати оці всі а, позитивні якісь события, які відбуваються в житті. Але все одно, але все одно воно настільки швидко все проходить, що здається, що нічого і не було. Так, я це не розумію, чи я пройшла вже, чи ще не дійшла. А, ні, ще не дійшла, ночка вона попереду. Бачите, будинки, в принципі, тут і не прикрашені особо. Так віночки на дверях висять і все. Так, я прийшла вже. Цей Grange Lodge. Все червоне. Ця клітка червона, двері червоні. Я вже виїхала з номера, здала ключі. Зараз прогулююся. Сьогодні набагато вітряніше, ніж вчора було. От. Такою вуличкою прогулююся. Зараз десята ранку, у мене потяг аж о п'ятій. Хочу погуляти, поснідати десь. Не знаю, ще в музей, можливо, якийсь схожу.
One. These new suburbs were built outside the city walls to allow the trains into the station in eighteen forty-one. The trains would go through the arches and then have to sweep left to the old station inside the walls. It were two trains a day, but York was becoming a very busy, which soon saw over three hundred trains a day coming to York. Ships from leaving without paying their taxes. The Yorkshire Museum, Betty's Tea Rooms, and York Boat River Cruises.
Вже і сонечко вийшло. Я якраз брала екскурсію на цьому автобусі, проїхалася, а, послухала історію. Звичайно, хотілося б ще раз прослухати, тому що не все впіймала, тобто не все запам'ятала, багато дуже інформації, швидко говорять. Але було дуже цікаво. Зараз вже майже дванадцята година дня, я ще нічого не їла. Це треба кудись сходити, щось поїсти. Тут багато красивих різноманітних будівель, і все хочеться знімати. Так, це називається Shambles Market. Але він сьогодні не працює, мабуть. А там трішки є ряди, якісь заповнення, а так пусто. Тут дуже красива така вузенька вуличка.
Я вже поснідала. Зараз п'ю ось mulled wine, глінтвейн. А, ой, бляха, муха. Це голуби були. Злетіли чогось, полетіли. Прямо аж крилами мені по, по голові попало. От. Я вже пообідала. Чи пообідала? Я поснідала тільки. Зараз майже перша, скільки? Майже перша година дня, я тільки поснідала. А ще замовила собі о п'ятнадцятій годині обід в стейкхаус. Не знаю, піду чи не піду, бо боюся, що я не зголоднію за дві з половиною години. От, снідала у маленькому кафе. Вже не знімала, тому що воно дійсно, дійсно було маленьке і люди сиділи всі поруч. От, але хтось би його назвав автентичним, хтось би назвав сараєм. Але мені, в принципі, сподобалося. Я замовила собі традицій, традиційний англійський сніданок, поїла, трішки зігрілася, от, і зараз знову гуляю. На вулиці, ну, не тепло, я би не сказала, що дуже тепло, але дивлячись на людей, хто в чому, хто в шапці і курточці, хтось в такому навіть, деякі люди в світерках ходять. Ну, мені холодно, я така вже укуталась. Зараз вип'ю цей глінтвейн і піду далі гуляти. Я знову сюди прийшла, хочу сьогодні відвідати музей. Називається um, York Castle Museum, якось так. Але трішки звернула в іншу сторону, тому що мені сподобалося, як виглядає ця вуличка. Зараз хочу трішки прогулятися і повернутися, сходити в музей. Наскільки я пам'ятаю, він коштує щось на одну людину сімнадцять фунтів. Ой, я, оказується, я вчора тут ходила вже. Я ці картини пам'ятаю, магазин цей. Так, от хожу кругами. Мені здається, що вперше бачу. Так, прийшла я York Castle Museum.
Зараз хочу туди зайти всередину, заплатити за квиток. Потім, якщо в мене ще час залишиться, хотіла би відвідати музей залізної дороги. Він безкоштовний, тому, ну, наскільки я знаю, він там огромний, треба багато часу, щоб його подивитися, але хоча б там перед, перед потягом сорок хвилин, якщо в мене буде, зайду хоча б так одним глазком гляну.